Моя програма не лише про мінус кілограми. Ми працюємо і над тим, щоб ми сприймали себе такими, які ми є. Не лише тоді, коли ми схуднемо, ні, а зараз. Бо ми унікальні, кожна жінка, кожна людина по-своєму унікальна і таких більше нема. Ми працюємо над комплексами. Комплекси дуже заважають нам в житті, бо вони зароджують невпевненість у собі. А це дуже впливає і на нашу роботу, і на наші відношення, на все. Тому ми працюємо над комплексами, ми працюємо над темою жіночності. Для кожної жінки дуже важливо відчувати себе жіночною. І у нас є ця жіночність. Просто ми її ховаємо або забороняємо собі. Ось це ми на програмі розкриваємо. І як наслідок оцього всього ми худнемо, ми почуваємо себе більш легкими, нам хочеться йти в щось нове, в самореалізацію, а для жінки самореалізація також дуже важлива. А вона не може цього робити, коли вона не впевнена в собі, не відчуває себе жіночною, коли вона грузне. А моя програма допомагає звільнитися. Мені хочеться сказати звільнитися, я просто говорю про свої власні відчуття, що зі мною трапилося після ось цих пропрацьовок. Тому я зараз тут, тому я зараз в блозі, і ви мене бачите такою. Повірте, <laughs> я не була такою.